Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так учора, е, знаєте, покупками торта п'ятдесят е, цифрою, з- е, ну, тако, походив, покупував, що забув за сьогодні на ранок, що мені купити треба, бо того, що я йду зараз на роботу, а мені на чотирнадцять чотирнадцять треба зняти. Ну, я не знаю, чи вийде опублікувати, ну подивимось, бо я на роботі, може і вийде, не знаю. Але я забув купити. І я лише купив вчора в магазині ось такий м, гарбуз на Хеллоуін. Ну, це на Хеллоуін ми з вами попробуємо тридцять першого чи тридцятого цей л- льодяник, та. Але так то на сьогодні я нічого зранку не купив. Добре, що було у нас е, дома ось такий шоколад польський. Це цей передали нам, що, ну, були в Польщі, передали нам так, родина. Зараз ми попробуємо оцей м, е, шоколад LAIT RAISINS AMANDES ET Moi Noisettes. Коротше, з Ашана. Я не знаю, чи це. Та він якийсь і не польський шоколад, знаєте. Це з Ашана, коротше, шоколад, ну я не знаю, чи він польський, чи не польський. Фіг його поймеш, коротше, там. Коротше, інгредієнти не пише. Коротше, коротше, поїхали, зацінимо цей шоколад, одним словом. Попробуємо також, я одна кружечка кави, попробуємо з кави, попробуємо без кави. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати з Ашана LAIT RAISINS AMANDES et Nois, Noisettes. Коротше, шоколад горіховий. Nois, Noisettes, setes, setes. Я не знаю. Неправильно я то сказав. Коротше, як є, так є. Розкриваємо цей шоколад та їмо. Та. Коротше, який є шоколад, такий він є. Та. Тара-та-тара-тара-та-й-дай. Тара-та-та-та-та-та-та. Так. Ну що, давайте розкривати, народ. Так. Так. Угу. Звісно, я весь їсти не буду, я батькам маю лишити. Так. Це молочний, я надіюся, так. Угу. Ось такий. Не знаю, добре сфокусувало? Добре. Ні, не добре. Чекайте. Ага, тепер добре. Воно собі, знаєте, грається. То фокусує, то не фокусує. Ось такий шоколад. Давайте що його на тарілку там. Так, ну давайте відломимо, спробуємо, що він себе представляє. Давайте спробуємо.
М. Тут є родзинки, бо виноград намальований. Тут є горішки. Шоколадні боби. Так, такі. Думаю, на вісім балів буде. Або на дев'ять. Бо він трошечки гіркуватий там. Давайте прореагуємо на самий горішок. М. Горішок, напевно, вісім. Ну, родзинки. Родзинки, не знаю, вісім чи що. Ой, напевно, сім. Так. Шоколад. Ну, шоколад, напевно, може і дев'ять, не знаю. Їсти, коротше, можна. Тут все фере, фере, фере. Це означає, що це французький шоколад, а не польський.
Коротше, добре. Давайте з кавою попробуємо. Так, у мене тут кава. Чашечка кави. Або як по мемному кафечка чофе. Давайте з кавою. Тільки цукор дам. Одна ложечка. Друга ложечка. Так. Щось не солодке все рівно. Треба третю ложечку. Ото від шоколаду то понятно. Підійде, давайте. М-м-м. М-м. Ну, мені щось з кавою. Хай буде дев'ять балів. Хотів вісім поставити, хай буде дев'ять.
Я би поставив вісім, але щось ставлю дев'ять. Поїсти можна, так. Давайте ще одну, оце, ці, ці дві. Але вже без кави. Чи може... Хм. Не знаю. Це батькам лишимо, бо там по три. Скільки було плиток, бо я не знаю. Треба дивитися на відео. Ні, шоколад смачний. дев'ять можна ставити. Так що, якщо ви в Ашані побачите такий шоколад, можете собі купити там. М, мені здається, плиток було раз, два, три, п'ять. Тобто ми три рядочка з'їли. Але лишається два, бо це батькам, так. Тому я лишаю отако. На. Доїдаємо це.
Вже мої ці всі відоси потихоньку сто переглядів збирають. Ще лишився один відео, одне відео за десяте жовтня, що ще не, ще дозбираю сто переглядів, там дев'яносто переглядів, там. Усі ті відоси зібрали майже. Зараз подивимося, глянемо. М, так. Вчорашнє відео сто сімнадцять переглядів, дякую. Багет, що ми їли, взагалі двісті переглядів, файно. Ну, як для мого каналу. Так, Milky Way сто тридцять два. Пікнік лишився дев'яносто переглядів, що сто переглядів не набрав. Капризони вже сто переглядів є. Хто підписаний на мій канал, сто шістдесят вісім переглядів є. І ем енд емс уже сто три перегляди набрав. Ще лишився цей міл-, е, пікнік батончик, так. І на всі ці відоси ви залишили, мої постійні підписники, коментарі ви залишили. Що за це вам дуже велика подяка, та, і любов, та. Дякую, що залишили актив. Я при можливості відповім усім. Ну, під усіма цими роликами за тиждень. Ну, за цей тиждень, який настав. Та постараюся всім відповісти. Дякую за фідбек. Коротше, на цьому все. Ми з'їли ось таких шоколадків. Та ось тільки шоколаду не з'їли. Їм лишаємо, бо то скажу, що замало лишив, хай буде так. Класний шоколад, плюс в мене ще там мурчик лежить. Давайте подивимося, як у нього справи. Що ти, Муркус, лежиш? Дивіться, спить собі калачком. Що собі, веселунчик, веселунчик, веселунчик. Ну як тобі, добре? Дивіться, який веселий хлопчик. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі, Котик Мурчик. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте. Йо, пуф. Все, бувайте. Сьогодні стрім, як завжди, і YouTube шорти. Пока. Все, поїли супер, поїли класно. Пока.